Я як їхав з автодрома, чині мене інспектори ГАІ зупинили.
Так. Так, Иван.
Зупинили і дали о, документи, попросили, провірили документи і дали дунути у свисток.
Как, какой свисток? Что он себе напоминал?
Ну, маленький свисток.
Ну, это не, не, не есть драгер, такой большой прибор.
Ні, маленький свисток такий.
Такой плоский, да? Длинный, плоский, да?
Ну, плоский. Ну, такой от.
Ага. И что?
Плоский. Я думав, там, там казало нуль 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 чотири.
ноль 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 четыре показал у
Але сказали, права забрали і сказали, що тисячу гривень.
Тысячу гривен, да?
Щоб я не через, через півгодини.
Сейчас Включи громкую связь.
Алло. Ну.
Ну що там, Ваня?
Ну, а ви де? Я туди пішов, вас не є.
Що, що?
Кажу, я пішов, а вас не є.
Ну так не було, не було, ми поїхали. В роботі.
Mm.
Е, чуєш, Ваня, ти ж залишиш ото все на при, при, при в'їзді виїзду, на заправці та забереш його.
На заправці?
А, при в'їзді уці со сторони Липці. Добре?
Mm. Добре.
На заправщика забереш, там то лишиш, добре?
Добре.
Добре, давай.
Добре.
Так, что произошло сейчас, расскажи. Что произошло, что сейчас произошло? Позвонили инспектора, да?
Три інспектора, що мене зупинили.
Так, что сказали? Так.
Сказали, що зі сторони корупції на тій заправці лишили права, і щоб я лишив то, що должен лишити.
Так. А, я понял. Хорошо, добро.
Пускай в нас и злейшего врага, зато не платим в госбюджет налоги. Работники радара и жезла, гаишники с большой дороги. Не желаем жить, эх, на зарплату нам зарплаты, эх, маловато, если мы в наряде, значит мы в засаде ждем водилу мы на автостраде. Сидим и дети с ночи до утра. Боятся нас и лады, и чероки, работников радара и жезла, гаишников с большой дороги. Не желаем жить, эх, на зарплату нам зарплаты, эх, маловато, если мы в наряде, значит мы в засаде ждем водилу мы на автостраде. Если мы в наряде, значит мы в засаде ждем водилу мы на автостраде. Купюры раздирают наш карман, за что же нас не любят не на дороге работников радара и жезла, гаишников с большой дороги. Не желаем жить, эх, на зарплату нам зарплаты, эх, маловато, если мы в наряде, значит мы в засаде ждем водилу.
Так, ви, ви були свідком того, коли, коли були зупинили Текзу Івана Михайловича, так?
Так, я був свідком, я якраз їхав е, з автодрома, і м, м, е, його зупинили сперед мене, якраз перед мене.
Ага, ясно. В першу чергу теж вам хочу так вже подякувати, як і Русинові, що ви ся согласили надати нам невеличке інтерв'ю. <clears throat> Такі запитання. На якому автомобілі їхав Іван і на якому автомобілі були інспектори?
Е, Текза Іван їхав на Зилові сто тридцятому, а інспектора були или десятка біла, или там дев'яносто дев'ятка, вроде так.
Угу. Чи бачили ви, що під час зупинки поряд з Іваном або інспекторами ДАІ стояли інші цивільні особи?
Нікого там не було.
Нікого, так? Стояли тільки вони, так?
Нікого не було. Самі стояли.
Чи бачили ви якісь іще транспортні засоби, що знаходилися на узбіччі?
Не було ніяких транспортних засобів.
Окрім їхніх, так?
Окрім їх.
<clears throat> Чи бачили ви, що інспектора зупиняли ще когось під час зупинки Івана Текзи?
Не було нікого.
Нікого, лише вони.
Нікого не було.
Все, дякуємо ще раз. Чи були ви свідком того, коли зупинили Івана Михайловича?
Так, я їхав з автодрому, відвозив дітей до Оринчівського М Н В К.
<clears throat> На якому автомобілі їхав Текза і на якому автомобілі були інспектора ГАІ?
Текза Іван Михайлович їхав автомобілем ЗІЛом сто тридцятим.
А інспектора?
А інспектора були на десятці білого кольору.
<clears throat> Чи бачили ви, що під час зупинки з Текзом або інспекторами стоїли, стояли інші цивільні особи?
Інших особ не було, ні машин, нічого такого не було.
<clears throat> Чи бачили ви якісь транспортні засоби на узбіччі?
Не було ніяких транспортних засобів.
Тільки Текзова і,
Так, ЗІЛ і інспектора ГАІ.
і ГАІ. <clears throat> Чи бачили ви, що інспектора зупиняли ще когось під час е, зупинки Івана Михайловича?
І коли я проїжджав, не зупиняли нікого.
Все, дякую за інтерв'ю.
Працюю вже двадцять п'ять років там.
Так, у нас такі до вас запитання. В першу чергу я хочу подякувати, що ви согласилися дати по інтерв'ю за, за текст свого колегу. Чи були ви свідком того, коли, то, то, тоді, коли зупиняли Івана?
Я в автобусі був старшим, ми проїжджали.
Проїжджали мимо, так? Да?
Да, мимо проїжджали.
Текза був зупинений.
Зупинений вже був.
На якому автомобілі їхав Текза і на якому автомобілі були, були інспектора?
Ну, так заїхав на Зилові сто тридцятому самосвал, віз шлак на, на автодром наш, і а інспектори були дев'ятка, це десятка боків, да, біла, їхня машина біла.
Е, ще одне питання. Чи бачили ви, що під час зупинки поряд із Іваном або інспекторами стояли інші цивільні особи?
Не було ніякого, він сам стояв.
Так, стояв саме Текза, так?
Да.
Чи бачили ви якісь транспортні засоби, що знаходилися на узбіччі?
На узбіччі ніяких транспортних засобів не було. Навіть на зустріч не було нікого, коли їхали.
Крім, крім Текзового і...
І їхні машини.
Да. Е, так, чи бачили ви, що інспектора зупиняли ще когось під час того, коли був зупинений Текза?
Не зупиняли нікого.
Нікого, так?
Да.
Ну, ще раз дякуємо файно за інтерв'ю, то і все.
Школу не проколбасишь.
Oh, yes! Я гениальный сыщик, мне помощь не нужна. Найду я даже прыщик на теле у слона. Как лев сражаюсь в драке, тружусь я, как пчела. А нюх, как у собаки, а глаз, как у орла. Oh, yes!
Руки моей железной.
Боятся, как огня, и в общем бесполезно скрываться от меня. Проворнее Макати, вынос левей вала, а нюх, как у собаки, а глаз, как у орла. Oh, yes!